Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Числа. На черзі 30 глава. Оскільки народ входить в нову землю, і оскільки ті, хто вийшли із єгипетського полону і біля гори Синай отримали законодавство, померли у пустелі, то в обіцяний край входять нові люди, і їм повторюється закон. Тема, яку ми сьогодні будемо чути, в нас вже звучала в попередніх главах, але є моменти, на які ми обов'язково звернемо увагу і проведемо паралель, можливо, навіть із сьогоденням. Я думаю, що буде цікаво. Давайте будемо слухати 30 главу. «І переказав Мойсей синам Ізраїлевим усе, що повелів Господь Мойсеєві, і сказав Мойсей начальникам колін синів Ізраїлевих, говорячи: ось що повелів Господь, якщо хто дасть обітницю Господу або поклянеться клятвою, поклавши зарок на душу свою, то він не повинен порушувати слова свого, але повинен виконати все, що вийшло з уст його. Ну, взагалі-то в Святому Писанні сказано, що ми не клялись. Але бувають обставини, коли людина хоче дати обітницю для Господа. Ну, ми вже дивимося на наше життя вже з християнської точки зору. Ми знаходимося в період Нового Заповіту. І ми розуміємо, що коли людина впевнено щось стверджує, значить вона розраховує на свої особисті сили. Ну, а і в такому випадку може проявлятися людська гординя. Що от я сказав, що отак зроблю і так буде. І тоді Господь смиряє ту людину, дає такі обставини, щоб людина не виконала свою обітницю. Але буває і так, що інколи в людини бувають певні випробування. І під час тих випробувань дуже часто і духівники рекомендують людині, наприклад, коли вона має положення начебто безвихідне, щоб людина все-таки дала якусь обіцянку Господу. Хай ця обіцянка буде невелика, але вона може бути запорукою того, що Господь перемінить обставини і допоможе людині побороти якесь випробування. Є дуже багато історій священників, які стали саме на шлях пастирства, тому що в них в житті було певне випробування, в них або їх батьків, як і ваш покірний слуга, теж так само став священником, тому що мама, коли мені було всього на всього півроку, була складна операція, я помер після операції, і мама голосила до Господа: Господи, воскреси мені сина, я навчу його Отче наш, навчу його славити ім'я Твоє. От я став хапати повітря, збіглася тоді вся лікарня, так би мовити, лікарі.
І навіть підійшла пізніше, вже коли мама приїхала зі мною на перевірку до лікарні, підійшла якась лікарка і каже до моєї мами: «Дякую, мама». От, я ще такої мами не бачила, тому що бачила її сокрушення, її молитву. Отак от Господь дає випробування для того, щоб пізніше це випробування стало би початком щось нового для людини. І ми теж в своєму житті інколи повинні все-таки розуміти, що ми маємо стати на правильний шлях, але і щоб розрахувати свої сили, і завжди просити у Бога допомоги. Не казати, що от я впевнений, що я виконую, я все зроблю отак, як я сказав. Значить, тоді в нас гординя в нашому серці. І Господь нас смиряє тоді. А для того, щоб ми все-таки намагалися виконувати свої обітниці, треба Бога просити сили, допомоги, мудрості. Ну і до всього треба смиренно підходити. От, і тоді все в нас буде складатися. Отже, читаємо далі. Тут ми зараз звернемо увагу, є такі цікаві моменти. Якщо жінка дасть обітницю Господу і покладе на себе зарок в домі батька свого в юності своїй, і почує батько обітницю її, і зарок, який вона поклала на душу свою, і промовчить про те батько її, то всі обітниці її відбудуться, і всякий зарок її, що вона поклала на душу свою, відбудеться. Якщо ж батько її, почувши, заборонить їй, то всі обітниці її і зароки, які вона поклала на душу свою, не відбудуться, і Господь простить її тому, що заборонив їй батько її. В подальшому ми побачимо, що так само і чоловік, якщо припинить клятву жінки, то вона припиниться, якщо не зверне увагу на неї, то ця клятва відбудеться. І те ж саме сказано до дочки, поки вона в домі батька свого. От чому так? Тому що все ж таки є ієрархія, і батько або чоловік відповідає за все, що відбувається в домі. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що є таке правило першого слова. І коли в сім'ї вирішується якесь питання, і чоловік от дає пораду, як би він бачив, як би правильно зробити, поступити в ситуації, то це перше слово зазвичай воно правильне. Потім інші члени родини теж висловлюють свою думку і кажуть, а можливо ми зробимо по-іншому, можливо ще якось. Ну і завжди чоловік, він теж схиляється, чи батько, до того, що ну, треба ж якби шанувати і вибір інших людей. Але дуже часто стається так, що потім кажуть, ну все-таки батько правильно казав. І я не раз чув від сімей, де дійсно сім'ї міцні, де дотримуються сімейних цінностей, що дуже часто жінки підмічали. От як скаже тато, отак і буде. І тому от Господь тут підтримує оцей закон сімейної ієрархії, що якщо тато позбавить клятви, яку дала дочка для Господа, то і не буде тієї клятви. А чому? А тому що жінка все-таки це емоція. Зрозуміло, що через те, що жінка емоція, то вона більше й любити може. Її серце має велику сміливість до великого подвигу, тому що чоловіки більш стримані, скажімо, більш з холодним розумом підходять до якихось питань. І тому завжди жінок більше в церкві, тому що вони все сприймають серцем, емоціями. Але емоція – це сфера взагалі-то такого стану, коли людина не зовсім себе контролює. І тому ця дочка чи ця жінка десь на емоціях могла б дати якусь обіцянку, а чоловік чи тато більш холоднокровно до цього підходить, і тому йому дана влада припинити цю клятву. І отут про жінку сказано, якщо дружина, це вже з 11 стиха, якщо дружина в домі чоловіка свого дала обітницю або поклала зарок на душу свою з клятвою, і чоловік її почув, промовчав про те і не заборонив її, то всі обітниці її відбудуться. І всякий зарок, який вона поклала на душу свою, відбудеться. Якщо ж чоловік її, почувши, відкинув їх, то всі обітниці її, що вийшли з уст її, і зароки душі її, не відбудуться. Чоловік її знищив їх, і Господь простить їх. Всяку обітницю і всякий клятвений зарок, щоб смирити душу, чоловік її може затвердити, і чоловік її може відкинути. Тобто чоловікові дана влада впливати на те, що відбувається у сім'ї. Якщо ж чоловік її мовчав про те день за день, то він тим затвердив усі обітниці її і всі зароки її, що на ній. Затвердив, тому що він, почувши, промовчав про те. А якщо чоловік відкинув їх після того, як почув, то він узяв на себе гріх її. Ось устави, які Господь заповів Мойсеєві про стосунки між чоловіком і жінкою його, між батьком і дочкою його в юності її в домі батька її. От тут не стільки про обітниці, бачите, як сказано, а про заповіді і про стосунки між чоловіком і жінкою, між батьком і дочкою. На цьому ми закінчили 30 главу книги числа. Будемо живі, здорові, будемо наступного разу читати далі Слово Боже. Слава Ісусу Христу!